В осінньо-зимовий період великою проблемою є холод та волога. Звичайно, що наші захисники З С У, вони обігріваються різними обігрівачами, там генератори, всякі грілки. Але якби зараз стало прям мейнстрімом це роблення окопних свічок. Я думаю, багато хто до того навіть не чув про таке, але якби останній час є багато схем і кожен, хто має всякі бляшанки, має віск або парафін і картон, робить е, отакі от окопні свічки. Але є декілька проблем але, або нюансів. По-перше, коли беруть картон, який потім буде слугувати саме як фітіль, то його треба згинати саме за волокнами, так, щоб трубочки були вздовж. Тоді це воно буде як аерація, і воно буде добре горіти. Якщо його згортати в інший напрямок, по-перше, це важко зробити, а по-друге, якби потім воно буде погано горіти, якби це буде багато попілу, якби, і мало вогню. Тобто відриваємо такі от штуки, скручуємо за волокнами і все у нас виходить. Проблема номер два. Інколи буває так, що не доливають воск або парафін. Виходить, у вас картону багато, десь там трохи позаливали цього парафіну воску, якби, і воно буде горіти, горіти дуже швидко. Проблема номер три, коли навпаки, цей воск переливають так, що його він аж з горкою, і коли ви підпалите, коли бійці підпалять, і воно буде горіти, все це стане розставати, і це буде лужа, якби, або в землі, або на одязі. Тобто треба робити так, щоб воно було, ну, нормально, але без горки і не сильно мало. Але свічки свічками, коли обігріваються, коли сушаться і гріються, якби воском або парафіном, воно горить, воно коптить, воно димить. Є ще дуже крутий інший варіант, це антисептики. Звичайно, що антисептики бувають різні, бувають спиртові, бувають не дуже, якби, і не всякі антисептики можна використовувати в тактичній медицині. Не всі можна використовувати прямо відкриту рану, тому якби, якщо ви маєте багато антисептику, який не використовується в тактичній медицині, але він спиртовий, з нього можна зробити нормальне таке собі паливо. Наприклад, ми маємо такий от крутий антисептик, який нам надіслали наші друзі-поляки доволі багато. Більш того, він ще й з помпою зроблений. Буквально один, може два плюха, там немає ніякого фітіля. Це просто гелєвий антисептик, який не має, не має диму, не має копоті, пахне антисептиком, але він нормально горить. Умовно, якби, от буквально в три, в чотири, в п'ять плюха можна буде підігріти якби, або консерву, або пів чашки води. Мені вже важко його тримати, тому що воно гаряче, тому я його потушу. Сука. <laughs> Інколи ще у наших бійців є буржуйки. Вони їх десь купують, або волонтери їх роблять і надають безкоштовно, але ще роблять такі от прикольні запальні елементи. Це папір, який повністю насичений воском або парафіном, це для розтопки. Це розхідний матеріал, треба дуже багато, але підожгли і закидуєте в буржуйку. Та вже можна, да.